Вітаю, друзі, на каналі. Така актуальна тема і найчастіше запитання, які задають при покупці саджанців фундука, як правильно обрати сорт, які сорта найкраще обирати, крупноплідні, серед... середнього розміру горіхи чи дрібні. Дивіться, для того, щоб оприділитися, який вам сорт фундука не саме краще буде підходити, необхідно звернути увагу на такі фактори. Ви його висаджуєте в невеликій кількості, тобто суто для себе можна висаджувати абсолютно будь-який сорт, який вам до вподоби, який вам найкраще підходить по слуху, там чи європейська, чи яка інша селекція. Якщо ви хочете висаджувати вже фундук суто під реалізацію під горіх, то вже треба звернути на декілька факторів. В першу чергу ринок збуту. Або ви будете здавати горіх суто на свіжий ринок, там є одні критерії, переважно яку кількість горіха і який розмір вони беруть, або на переробку. Для переробку бере зовсім по своїх критеріях, в них там основне кругла форма, хороший вихід ядра, плюс, щоб горіх дуже добре бланшувався. Там є перелік певних сортів, які в них беруть без проблем, а от є такі сорта, які вони навіть не хочуть брати. Тож на це треба звернути увагу. Для прикладу, у мене є двадцять сім зразків горіхів. Зараз візьмемо, зробимо такий невеличкий експеримент. Я вам покажу кожен із горіхів, але не буду називати назву. І за зовнішнім виглядом ви мені в коментарях напишіть п'ять або шість зразків горіхів, які, під яким номером вам найбільше сподобались. Після чого ми візьмемо ці горіхи, зважимо і виведемо, яка середня вага даного горіха. І по таких двох критеріях вже тоді побачимо, якщо будуть коментарі, побачимо, який ви сорт обрали. Для себе ми вже оприділилися сортами, ми вже для себе будемо висаджувати промислову посадку, і ми вже з сортами оприділилися. Але хочу наглядно показати, як ми до цього дійшли і як ми обирали під себе і під який ринок ми вибирали горіх. Зараз перейдемо до наших зразків. Ви їх можете оглянути і вже в коментарях написати своїх фаворитів. Більш детальніше розглянемо кожен варіант. Ось дивіться, це є зразок горіхів під номером один, під номером два, третій, номер чотири, п'ять, шість. Ми так перший ряд обирали з тих сортів, що на наш, на наш зовнішній вигляд відповідали, відносяться до категорії крупняків. Наступний ряд це є середняк, і нижній ряд це вже є дрібні. Ось зразок номер сім, номер вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцятий, шістнадцятий зразок, сімнадцятий, вісімнадцятий і дрібна дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, зразок двадцять п'ятий, двадцять шостий і двадцять сьомий. Ось так візуально вони виглядають. Номер один. Зразок номер два. Так, зразок номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, зразок номер десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість і зразок під номером двадцять сім. Номер один, номер п'ять, далі пішов сьомий, дев'ятий, другий зразок, восьмий, четвертий, п'ятий, номер тринадцять, одинадцятий, чотирнадцятий, десятий, сімнадцятий, третій, шістнадцятий, п'ятнадцятий, двадцять перший та вісімнадцятий. дванадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять три, двадцять шість, двадцять сім. Назву сортів я поки що озвучувати не буду. В коментарях ви напишіть п'ять, хоча б мінімум п'ять номерів і на вашу точку зору по зовнішньому вигляді чи по вазі, яких би ви обрали суто для себе для посадки. Якщо буде цього достатньо, якщо цього буде недостатньо, можу зняти ще відео, якщо буде така, вам буде цікаво, середній вихід ядра і процент виходу ядра по кожному із зразків, для того, щоб можна було оприділитися, який з сортів має найкращий, найкращу вагу по ядрі та найкращий вихід ядра. А поки що, думаю, цього достатньо для того, щоб візуально можна було оприділитися, який би сорт для вас, на вашу думку, буде кращий. Ось так від найбільшого. Найбільша вага горіха п'ять кома п'ятдесят сім, найменша один кома одинадцять.
Так що, будь ласка, обирайте своїх фаворитів, пишіть в коментарях. Якщо буде потреба, зробимо ще даний огляд, але суто по ядру, якщо буде цікаво, в наступному відео. І також, якщо буде просьба, можливо, в якомусь із відео зніму і напишу, під яким номером який був сорт фундука, якщо буде, звичайно, вам цікаво. Так що, друзі, давайте разом оприділимо, який же сорт фундука буде кращий.